Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки. Зима всюди походжає, снігом все вкриває. Діти, а яка зараз пора року? Так, зима. На вулиці холодно, морозно, всі тепло одягнені. А що лежить на землі? Сніг. А ще де він лежить? На деревах, будинках. Малята, погляньте, яка чарівна гостя до нас завітала. Хто це? Та це красуня Сніжинка. І завітала вона не сама, а зі своїми подружками. Подивіться, які вони гарні, легкі. Сніжинки весело кружляють та дерева прикрашають. Малята, а давайте й ми з вами перетворимося на сніжинок і закружляємо. Погляньте, скільки снігу намело, поки ми з вами кружляли. Якого кольору сніг? Білого. А сніг теплий чи холодний? Холодний. Якщо ми візьмемо трішки снігу в долоньку, як ви гадаєте, що з ним буде? Так, він розтане. Чому він розтанув? Правильно, бо долонька тепла, а на вулиці холодно, тому він і розтає. Сніг білий і, здається, дуже чистий. А скажіть, чи можна їсти чи брати до рота сніг? Не можна, бо він брудний і холодний. Малята, давайте з вами вивчимо уривок з вірша Грицька Бойко «Перший сніг» за допомогою мнемотаблиці. Ось сніжинки, морозинки, зіроньки і намистинки стеляться до ніг. Сніг пухнатий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Білий, чистий сніг. А давайте зараз ще раз повторимо наш віршик. Ось сніжинки, морозинки, зіроньки і намистинки стеляться до ніг. Сніг пухнатий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Білий, чистий сніг. Малята, а тепер спробуйте разом з батьками повторити віршик.